Для мене Харків – це така квінтесенція культурних, свідомих, активних людей, які обирали до повномасштабного і продовжують обирати після повномасштабного тут лишатись. Змінилось все. Змінилось ставлення людей один до одного і до продукту. Змінилось моє ставлення до того, на що я продовжую це робити, тому що до повномасштабного вторгнення мені подобалось, наприклад, там місити, ферментувати хліб. А зараз це більше соціальний проєкт, тому що розвивати культуру споживання тут дуже важко, майже неможливо. Це вже не про заробіток грошей, це не про розвиток, не про самореалізацію. Це таке підприємницьке бізнес-волонтерство слеш там якийсь соціально відповідальний проєкт. І через це постійно потрібно себе там перевіряти. Я зараз все ще вмотивована це робити, в мене все ще є ресурс, тому що це от в війну а, робити бізнес в Харкові, це як і волонтерити. Ну, але поки все ще мотивація не пропала.